Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 261 день триває героїчний супротив українського народу. І зараз всі ми, українці, спостерігаємо, і не тільки українці, а й весь світ спостерігає за тим, як просуваються наші збройні сили саме на Херсонському напряму. І зараз у нас відбудеться включення. У нас на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, дійсно зараз події розвиваються дуже швидко та динамічно. Сьогодні вже є світлини, на яких ми побачили, що прапор України вже є в центрі Херсону. Якщо можна, розкажіть нам трохи про це.
Так, дійсно, в центрі Херсона, біля будівлі обласної державної адміністрації, хлопці наші, наш рух опору вже вивісили триколор, ну, не прапором, а фактично обмотали поки стелу. І це означає вже те, що, ну, до речі, так само рух опору і знімав триколорні ганчірки, коли росіяни виселялися, виїжджали, як вони там називали, евакуйовувались, а наші хлопці за ними одразу знімали ті тряпки триколорні. То на зараз вже починається якраз історія нашого українського прапору. Тепер буде прапор з'являтися абсолютно на усіх будівлях Херсона. Те, про що ми мріяли, те, про що ми мріяли з перших днів окупації, на сьогоднішній день починає втілюватись в життя, з'являються українські прапори, зараз вони будуть масово з'являтись. І дійсно наші Збройні сили вчора під шаленим натиском виконали і знищили Дуже велику частину росіян, які намагалися переправлятися і тікали, як щури, на лівий берег Дніпра, і, до речі, бігли через ті понтони, які збудували під Антонівським мостом, намагалися евакуйовувати свою техніку. Багато техніки покидали, багато їх потонуло, але, як то кажуть, туди їм і дорога. І зараз якраз на фінальній стадії деокупація правого узбережжя Херсонщини, міста Херсона. Ще багато роботи, звичайно, по зачистці міста, по якраз розмінуванню міста, тому що ми розуміємо, що окупант, відходячи напередодні, до речі, вони підривали і Херсонську ТЕЦ, і розподільчу станцію обленерго, і біля вежі, телевізійної вежі вони зруйнували фактично електронну частину. Тобто це все треба буде попереду відновлювати, але найголовніше на зараз це провести деокупацію, тому що велика частина рашистів не змогла пересікти Дніпро, вони перевдягаються, викидають свою військову форму, в цивільній формі намагаються ховатися. Вони здебільше будуть ще готувати якісь провокації по місту Херсону, і ця робота ще попереду, але головне, що вже основні сили рашистів виконати знищені, а якась частина там все ж таки перейшла на лівий берег Дніпра і закріпилася в тих фортифікаційних спорудах, які вони набудували трохи раніше.
Ми дійсно бачили вчора з повідомлень від місцевого населення інформацію про те, що рашисти втікають і на човнах, і сьогодні були відео на пропагандистських ресурсах про те, що тікають і пішки на інший берег. Чи вдається їм це і чи можливо зараз, чи ми все ж таки, умовно кажучи, зробили це неможливим відступ?
Ну, ви знаєте, всю ніч до 6 ранку вплоть були дуже потужні вибухи якраз біля Антонівського моста. Херсонці кажуть, земля дрижала, і це якраз знищення рашистів, які намагалися переправлятися. Дуже багато рашистів там затонуло. І, до речі, знаєте, зараз ще вже сьогодні другий символ Херсона – це херсонські дніпровські раки. Перший символ, звичайно, це кавун херсонський, а другий – це херсонські раки. Цього року вони будуть дуже великі, але їсти їх, мабуть, буде не треба в цьому році. В наступному будемо їсти вже нове покоління Тому вони будуть дуже великі, бо стільки рашистів там затонуло. І якраз сьогодні так само повідомляють про те, що рашисти намагаються будь-якими плавзасобами на зараз тікати, тому що дійсно значна частина рашистів все ж таки не вдалося їм переправити. Вони розбігалися від нашої артилерії, яка відпрацьовувала Антонівський міст, і всі переправи, до речі, біля Каховки так само.
Щодо Антонівського мосту, ми бачили зранку вже і відео, і фото з того, що його розрушено, було зруйновано рашистами, бо вони самі про це повідомляють. Яка ситуація, що відомо?
Так, окупанти, коли відвели свої основні сили, те, що їм вдалося відвести, то вони підірвали прольоти Антонівського мосту, відповідно з баржами, які знаходяться під ними, унеможливили навіть пішохідний прохід на сьогоднішній день по Антонівському мосту. Але ми відновимо і Антонівський міст, і всі мости після деокупації всієї Херсонщини. То, думаю, буде питання наступного часу. Вони не тільки Антонівський міст, треба розуміти, що вони підірвали абсолютно всі мости, коли покидали правобережну частину Херсонщини під натиском наших збройних сил. Тобто вони, тікаючи, взривали все, що було, все, що могло б хоч якось би трошечки призупинити натиск наших збройних сил, але їм і це не допомогло. І ми знаємо, що вони підірвали майже всі мости якраз і по правобережній частині Херсонщині. Також є повідомлення, але поки що немає достовірної інформації, що вони підірвали дорогу і на греблі Каховський ГЕС. Тобто вони при своїй втечі підривали абсолютно все.
Пане Сергію, на жаль, сьогодні рашисти завдали ударів по Миколаєву. Ми знаємо, на ранок було вже відомо про 6 загиблих людей. Там потрапили вони, як в принципі притаманно для них, у житловий багатоповерховий будинок. Чи розуміємо ми, що переміщення військ і те, що ми їх посунули, настільки зменшить тиск на наш Миколаїв і Миколаївщину? Вогневий тиск.
Дійсно, сьогодні трагічний випадок, коли ракета якраз впала в п'ятиповерхову будівлю житлову, і дійсно є жертви. Це в Інгульському районі міста Миколаєва, до речі, на проспекті Мира. І Це трагедія. Чи сподіватися, що цей обстріл буде менший? Треба розуміти, що окупанти ведуть обстріл міста Миколаєва системами С-300 з лівого берега Дніпра. Здебільше вони це робили з Каховського району і з Скадовського району. Але те, що наші Збройні сили фактично вже взяли під контроль всю правобережну частину Херсонщини, означає те, що ми можемо вже доволі суттєво тримати під вогневим контролем абсолютно всю лівобережну частину Херсонщини. І фахівці зазначають те, що майже до Кримського перешийку можна контролювати вогневим контролем абсолютно всі дороги і переміщення ворога. Тому сподіваємось все ж таки, що за допомогою нашої розвідки, нашої артилерії ми зробимо неможливими обстріли і Миколаєва, Миколаївської області, і Херсона відповідно.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон, представляйтесь, будь ласка.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене кілька питань. Перше, навіть хотіла би уточнити, то міст через греблю Каховської ГЕС росіяни підірвали, чи він уцілів, чи поки що ми не маємо інформації про це?
Достовірної інформації немає підтверджено. Є інформація, що начебто там були вибухи, і є інформація якраз з рашистських ЗМІ. Але рашистським ЗМІ, ну, ми ж розуміємо, вірити не можна.
Угу.
Тобто поки інформація перевіряється, але така інформація.
Угу. Дякую, дякую. І питання. Скажіть, будь ласка, чи відомо нам щось про те, що відбувається на лівому березі Дніпра, там, де ворог, ну, крім того, що він укріплюється, що відбувається там у Каховці, Новій Каховці, чи відомо нам про якісь перекидання додаткової там артилерії, техніки, можливо, з Криму? Є якась інформація про це? Те, що можна сказати? Дякую.
Напередодні, десь за 3-4 дні, окупанти перевели частину новомобілізованих, які були і знаходились на бойовому злагодженні на Арбатській стрілці в місті Генічеськ. Саме звідти якраз напередодні окупанти вивезли майже всіх військових і перемістили, і вони на зараз знаходяться на ось тих фортифікаційних спорудах, які вони розбудували на лівому березі Дніпра.
Казали, що начебто нова партія мобілізованих має заїхати на їх місце. Це було повідомлення з Генічеська, якраз з Арбатської стрілки, 3 дні по тому. Чи приїхали нові, поки що немає інформації, але ті, що були всі, вони на сьогоднішній день знаходяться на узбережжі лівого берега Дніпра.
Дякую. Можна? Ще питання. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у щойно звільнених селах? Ну, яка гуманітарна і загалом яка ситуація, як люди, що ви можете повідомити? Херсонщина.
Ну, в тих селах на півночі Херсонської області, які були звільнені раніше, да, в перший такий, ну там, коли була провалена вперше лінія оборони рашистів, то там на зараз вже тривають стабілізаційні роботи. На зараз там за допомогою ООН, яке виділило і кошти, і будівельні матеріали, іде відновлення. Звичайно, будівельних матеріалів в тій допомозі від ООН, які вони виділили, не вистачає. Треба забезпечити більшим кількістю будівельних матеріалів людей для того, щоб вони могли налагодити дахи і зайти в зиму. На зараз тривають роботи, і в тому числі благодійні фонди допомагають військовій адміністрації, і військова адміністрація відповідно забезпечують людей продуктовими наборами, відновлюється український зв'язок, електропостачання, тобто тривають відновлювальні роботи. Ті населені пункти, які звільнилися за останні 2 доби, а це майже весь правий берег, то на зараз там триває зачистка, і ми бачимо тільки поки в світлинах наших військових, коли вивішуються українські прапори, це означає, що зачистка пройшла, але чекаємо офіційних підтверджень від Генерального штабу Збройних сил України.
Дякую. І ще одне питання про Херсон, якщо можна. Підкажіть, будь ласка, а яка ситуація, чи відомо, яка ситуація в Херсоні? Чи є там електропостачання, якийсь зв'язок взагалі? І ще ми бачили повідомлення про те, що люди в Херсоні, ну, цивільні, вишиковуються у черги вже там з водою, хлібом і таке інше. Скажіть, будь ласка, наскільки це зараз безпечно, щоб ви порадили людям цивільним, які зараз у Херсоні? Чи немає небезпеки, що вони потраплятимуть в якісь ну, там, перестрілки між ДРГ групами і таке інше? Наскільки це реально? Дякую.
Дійсно, на зараз, поки триває зачистка, все ж таки треба краще бути по домівкам.
Ситуація з хлібом важка, ситуація з пальним важка, електроенергії так і немає, скоро вже тиждень, як немає електроенергії, відповідно, хліба так само, і тому що для роботи хлібзавода, який там працював в Херсоні, необхідна електрика, те, що там виробляється на дизель-генераторах, незначна кількість. Ситуація дійсно складна, гуманітарна, окупант штучно довів цю ситуацію до критичної межі, але найголовніше те, що Херсон знаходиться на зараз, майже знаходиться на зараз під контролем Збройних сил, залишилась зачистка. На період зачистки треба бути крайне обережним, дійсно знаходитись краще по домівкам. Зв'язку, на превеликий жаль, немає. Подейкуди з'являється мобільний інтернет, але він настільки слабкий, що тільки повідомлення проходять, зв'язатися, поговорити поки з Херсоном не вдається вже другу добу, тільки за рахунок повідомлень, і то коротких, і то не часто, тому що дуже слабкий мобільний інтернет.
У нас є ще питання, прошу.
Доброго дня, сер. Дякую вам за ваші слова. Лоренцо Кременезі із Італії, Корр'єре делла Сера. По-перше, сер, до вчорашнього дня ми чули від офіційних осіб з заяви, що звільнення, повне звільнення Херсона займе десь 3-4 тижні. Але коли ми чуємо ваші слова, здається, що все відбувається набагато швидше. Тобто, коли, на вашу думку, ви зможете вже чітко сказати, що в Херсоні та на західному березі не лишилося російських військ? І яка ситуація на сьогодні? Скільки ще росіян залишилось на правому березі? Чи можете ви надати якусь адекватну оцінку, хто там ще лишився? Чи є якась інформація з цього приводу?
Так, дійсно,
Пане Сергію, вам було чутно переклад?
вважалось, що деокупація правобережної частини Херсонської області і міста Херсона займе трохи більш тривалий час, але під натиском наших Збройних сил ми побачили тотальне бігство рашистів і провал фронту. І фактично за цим бігством вчора відбулася така вже фінальна точка цього бігства. І, до речі, сьогодні ми можемо судити тільки з того, що рашисти повідомили офіційно, що вони закінчили виведення всіх військ з правого берегу Дніпра і міста Херсон.
Ми розуміємо, що якась частина русських залишилась, перевдягалася, не змогли переправитись, і вони на зараз розсередоточились і по місту Херсону, і по правобережній частині. Яка кількість цих людей, поки не зрозуміло. Офіційно можна буде сказати тільки після того, коли це оголосить командування Збройних сил України, а вони це оголосять після остаточної зачистки міста. На зараз є повідомлення, що і зараз ті, хто позалишалися з рашистів і перевдягалися, шукають шляхи, як перетнути Дніпро і попасти на лівий берег. Відповідно, якась частина буде здаватись в полон, якусь частину будуть ліквідовувати наші Збройні сили, які відпрацьовують зачистку міста Херсона і правобережної частини Херсонщини. Після всього закінченого буде офіційне повідомлення, і після того можна казати про те, що місто Херсон повністю під контролем Збройних сил України і зачищено від ворога.
Прошу.
Sorry, sir. So since
Я вибачаюсь. Може, ви, як людина, що знаходиться там на місці, що те, що казали спочатку казали про 3-4 тижні, але зараз це відбувається настільки швидко, що чи можете ви сказати, що це буде справа якихось 3-4 днів? Яка ваша персональна оцінка?
Ну, зазвичай зачистка проходить за тиждень.
Дякую вам. Друзі, чи є ще питання?
У мене ще одне питання. Я вибачаюсь. Коли, на вашу думку, вже буде дозволено журналістам приїхати у місто? Яка ваша оцінка цього терміну?
Що це буде тільки ваша суб'єктивна думка. Ми знаємо, що всі рішення приймаються нашими Збройними силами, але, можливо, у вас є якісь прогнози.
Ви знаєте, я все ж таки сподіваюся, що до кінця місяця можна буде попасти в місто Херсон.
Дякую вам, дякую за це включення і за таку надихаючу всіх нас інформацію. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. У нас буде включення з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Ми будемо говорити про ситуацію на Донеччині. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!